На своїй пасіці я часто використовую ось такі ємності. Ось такого вони розміру. Значить, у нас тут скільки? Десь п'ятдесят грамів. Значить, для чого я їх використовую? Значить, у цих ємностях я розводжу ефірні масла. Ефірні масла е- піхти, лаванди. Змішую з спиртом медичним. Один до двох. Одна частина масла ефірного і дві частини медичного спирту. Спирт потрібен для того, щоб воно випаровувалось. Змішую його і заливаю ось ці ємності по два, по три кубіка, ну, по два, по три мілілітри. І потім ставлю ці ємності у вулик. І ось через ці отвори випаровуються ефірні масла у вулик. Відповідно, що діють на кліща варроа. Осип є, буде сезон, покажемо, проведемо експеримент. Я для себе вже уяснив, що такий варіант, як в сезон, екологічно чистий, можна використовувати. Значить, знову ж таки, використовую я ефірне масло ялівця і ефірне масло лаванди. Розводжу один до трьох з медичним спіртом. І ось такі ємності заливаю, закриваю кришечкою, щоб воно випаровувалося у вулику. Ставлю на дно. У мене підрамочне пространство дозволяє поставити їх на дно.